Я думаю, що це на допомогу Україні не вплине. Так, навпаки, ми бачимо, що, скажімо, Європа зараз, в принципі, мобілізувалася. Да? От ми бачили цю ініціативу чеського президента і вдалося зібрати там снаряди для України. Стосовно, ну, посилання на Bloomberg, дійсно, Bloomberg авторитетне видання, але ми знаємо, що, ну, не все, що друкується навіть авторитетними виданнями, воно насправді, насправді є правдою, тобто тут ми не можемо сказати. Хоча цілком можливо. Значить, і знову ж таки, це позиція американців, яка полягає в тому, щоб е, не робити ескалацію конфлікту з Росією. Да? І ми розуміємо, що ну, Макрон говорить про це, він якби підняв ставки, він каже, що це не виключено, це сигнал Росії. Ми розуміємо, що насправді, якщо буде прийнято рішення про відправку французьких військ, то росіяни відповідним чином вони будуть якось намагатися показати, зробити в тому числі, можливо, і обстріл цих контингентів, да, для того, щоб були людські втрати, тобто викликати антимакронівську реакцію в самій Франції. Тому позиція Сполучених Штатів, е, Сполучених Штатів тут, ну, знову ж таки, якби вони і Шольц, вони намагаються уникати такої явної ескалації з Росією, хоча, ну, куди ж далі? Тобто це Росія ескалює події. Їм, я, я думаю, що і американцям теж насправді зрозуміло, що, от, наприклад, ми не можемо не, не давати відсіч росіянам на їхній території. І що нам потрібна ця допомога. Ну, я не можу це підтвердити, у мене такої інформації немає, але і спростувати не можу. Ну, можливо, дійсно є, ну, що значить контингенту? Тобто, можливо, ну, я очевидно розумію, що, ну, напевно, тут працюють відповідно, скажімо, там, моніторинг хтось робить за ситуацією в Україні, розвідники продовжують працювати. Я маю на увазі розвідники, які легально виконують свої функції там під, скажімо, там в посольствах чи при якихось місіях. Можливо, хтось, можливо, хтось є з радників, так, які відповідно радять українським військовим з приводу використання техніки, західної техніки і так далі. Тобто, ну, таке може бути. Але про розміщення якихось контингентів, так, тобто, що ми сказали, що тут є рота західна, так, ну, я про це не чув. Тому, якби Україна була членом НАТО, Путін би сюди не поліз. Зараз, в нинішній ситуації, е- Скажімо, розумієте, ну нам скоріше потрібні не війська НАТО, нам потрібна зброя. Зброя і допомога в тому, щоб ми опанували цю зброю. Тому я б робив би наголос насамперед на це. Хай Захід виконає бодай ці функції. Ну а щодо переговорів і перемир'я, ну це взагалі якби е, ясно, що це питання обговорюється, і це якраз в дусі е, так званих реалістів і в дусі цього, як закликає Путін, давайте враховувати нові, е, нові е, реалії на землі. Тобто для нього це означає продовження, продовження окупації, продовження окупації е, російсь-, українських земель і насаджування там російських порядків. Ясно, що для нас це невигідно, так? Ну і в цілому це неправильний підхід, тому що це заохочення агресора. Альтернатива – давайте зброю, давайте постачання в Україну. Так, оце є альтернатива. А якщо не буде поставок зброї, ну тоді ми опинимося дійсно в складній ситуації. Ну, він пробує це зараз зробити, а реакція дійсна, реакція дійсно різна. Я, я кажу ще, що він якби загострив цю риторику, він підняв ставки, він скаже, що він рішучий і що Франція може це робити, тому що це ядерна держава. Так? Ем, а реакція, да, вона різна всередині Європи. Да? Тобто хтось каже, да, молодець, хтось каже, хтось побоюється. Путін же шантажує світ оцією третьою світовою війною. Да? Якщо, до речі, коли ми говоримо, е, <clears throat> коли ми розмовляємо з міжнародною аудиторією і говоримо про те, що про третю світову війну, вважайте, що ми спрацювали на Путіна. Тому що росіяни зацікавлені в тому, щоб ця теза поширювалася. <clears throat> Тобто навіть коли ми звинувачуємо Росію в цьому, ми фактично якби все одно їй допомагаємо, тому що мета Росії залякати. Чим вона може залякати? Ядерною зброєю, Третьою світовою війною. І це змушує якраз деяких західних політиків діяти дуже обережно і не так, як нам би це хотілося. Мені здається, ні. Так, тому що ці, цей протест конкретно він зібрав кілька тисяч людей. Все. Якщо він стане, скажімо, початком більш ширшого руху, тоді можливо. Але, наприклад, місяць тому був великий мітинг у Будапешті, там було кілька десятків тисяч людей, і він був пов'язаний з тим, що Помилували педофіла, і е, це послугувало тому, що у відставку було, у відставку пішла президент Угорщини та міністр, е, міністр юстиції. Так? Але демонстранти, вони взагалі вважали, що треба, щоб це було розслідування на рівні всього уряду. Так? Тобто тоді це було десятки тисяч. А зараз ми бачимо кілька тисяч, тому на даний момент ні. Періодично великі мітинги відбуваються в Будапешті з різних причин. А, ну, але мені здається, що поки що не вистачає такого потенціалу. В цілому Угорщина лишається членом Є С і НАТО, так? Тобто ці рішення, які приймаються Є С і НАТО, вони якби підтримують щодо України, вони мають бути підтримані Угорщиною. І нам вдава, нам і нашим партнерам вдавалося, скажімо, переламати, переламати позицію Угорщини, щоб принаймні вона не голосувала проти. Останнє рішення, однак, бо вже було прийнято рішення про те, що а, проценти із заморожених активів російських, що вони будуть передані Україні якраз на закупівлю зброї, вони були заблоковані. Заблоковані е, Угорщиною і Словаччиною. І е, саме тому, що це зброя, що не треба направляти зброю. Так що зараз наші партнери, вони шукають вихід. Тобто рішення про те, щоб перенаправити ці гроші в Україну, воно вже є. І це великий плюс. Але зараз питання, як все-таки обійти оце вето Угорщини і Словаччини. Да? Ну, Словаччина тут, мені здається, грає меншу роль. А, ну, звичайно, позиція угорського уряду, чесно кажучи, вона настільки вибивається із позиції країн Європейського Союзу, що це навіть варто. Тобто це схиляння перед Росією. Це схиляння перед Росією. І я, чесно кажучи, мені досить важко пояснити, як взагалі угорське суспільство може це, може це проковтнути, враховуючи, що двічі Росія здійснювала агресію проти Угорщини, і, зокрема, це революція п'ятдесят шостого року, вона була задавлена просто танками, так, задавлена танками, керівники тодішнього угорського уряду багато було просто повішено, страчено. І угорці про це пам'ятають. Для них це дуже важливо, але Е, але от тим не менше Орбан от займає таку позицію. Тобто це, це, це навіть важко пояснити з суто е, психологічної точки зору. Ну, з приводу цього були е, різні коментарі, в тому числі, ну, перша, якби, реакція українців: ах так, значить, що поляки не реагують належним чином. Потім я слухав воєнних експертів, і вони кажуть, ну, в принципі, з воєнної точки зору ця позиція була зрозуміла, що ця ракета залетіла випадково, радше, і якби е, поляки вирішили не загострювати ситуацію. Якби прикро для нас це не було. Однак цей інцидент, він обговорюється і в Польщі на урядовому рівні, і він буде обговорений в, безпосередньо в НАТО. Тому, ну, я б не сказав, що це схиляння. Польща лишається нашим стратегічним партнером, і ми маємо бути вдячними полякам за все, що було зроблено, але деякі акції, вони дійсно вони грають на користь Росії. Це, зокрема, блокування українського кордону. Хоча, мені здається, зараз є певні ознаки того, що все можна буде зняти. Тобто в деяких пунктах це вже знято. Але очевидно, що ця проблема, що вона перейшла за рамки е, якби україно-польського кордону і суперечностей між Україною і Польщею. Тобто це вже стає частиною політики Європейського Союзу. І мені здається, що е, рано, рано чи пізно буде, е, це питання буде вирішено, тому що ми розуміємо, що насправді, ну, так не діють партнери, хоча там свого часу ми знаємо, що і з українського боку були <clears throat> спроби компаній деяких зернотрейдерів вирішити це так, не вирішити, а скористатися, да, цим транзитом через Польщу для того, щоб заробляти безпосередньо в Польщі. Були такі випадки. Так, і, е, але, звісно, в цілому ми можемо говорити про те, що, ну, якби все це було роздуто, і що тут російські вуха вони стирчать. Так, тільки я б хоч і, особливо коли ми говоримо про те, що ця блокада вже це висипання зерна, або коли ми говоримо, що ця блокада вона перейшла у таку форму, як е, взагалі повне блокування, да, яке стосується, стосується вже і гуманітарних поставок і так далі.
Тобто я думаю, що це зараз все-таки буде розблоковано, але ми маємо розуміти про те, що тут стирчать і російські вуха також. От. Е, до речі, я хотів би, це не, не знімає, скажімо, відповідальності з поляків, так? Але другий момент те, що і українська влада теж має реагувати адекватно. Ну, пам'ятаєте, як ми сказали, що а ми тепер ми проведемо зустріч уряду на кордону. Поляки не відповіли на це, бо вони вважали, що це недоцільно. А наш уряд туди поїхав на кордон і от і, і зробили з цього піар-акцію. Ми приїхали, а поляки не приїхали. Ну, це було абсолютно безглуздо. Да? Тобто це була піар, явна піар-акція, яка, ну, і спробує показати, що ми добрі, а польський уряд поганий. Ну, так не треба було робити, точно. Тому о, нам потрібно тут працювати на цьому напрямку, але дуже акуратно. Дуже акуратно, щоб ми не виглядали, що в деяких випадках ми не ображалися як діти. А от ви не приїхали на кордон, і от ми, а ми покажемо, значить, вашу неправоту тут. Ні, так не треба діяти. Тому ми маємо враховувати широкий комплекс, якби, цих стосунків, в тому числі і позицію країн НАТО. Да? Тобто, ну, ви бачите, що навіть американці, вони уникають, а, ну, от вони кажуть, наприклад, що Америка не заохочує атаки на російську територію, так? І, ну, з цього теж приводу теж є такий хештег «зрада». От, а що ми хочемо? Щоб американці сказали, що ми заохочуємо <laughs> атаки на російську територію? Тобто я думаю, що американці зараз прекрасно розуміють, і це вже не перший раз українські дрони атакують російські об'єкти. Просто американці тут хочуть якби стояти трошки збоку для того, щоб не дати Росії якийсь привід для чергового звинувачення з Сполучених Штатів. Ось вам теж приклад.